Мир усім.
Христу! Вітаю вас сьогодні з вашим храмовим праздником, в честь Покрова Пречистої Діви Марії. Сьогоднішнє свято відсилає нас в сиву давнину, де люди також, християни, перебували в горі, перебували в оточенні ворога і свої молитви посилали до Пречистої Діви Марії, щоби захистила їхнє місто від злісного ворога. І як ми знаємо з історії, що Андрій, Христа ради юродивий, побачив Мати Божу, яка покривала своїм покровом місто, і ворог відступив. Дуже добре є, що ваш храм збудований в честь цього свята. Про Пречисту Діву Марію ми читаємо в Святому Письмі ще з самого початку, де люди, перші люди, Адам і Єва, коли згрішили, і Господь їх, коли виганяв з раю, то сказав до Змія Спокусника, сказав: покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між твоїм потомством і між її потомством. Вона вже була згадана на самому початку Святого Письма і створення людства. І жінки від Єви і далі, вони родили дітей і, напевно, надіялися, що то вона буде ця жінка, що вони стануть. І вони родили синів, родили потомство. Але аж до часу приходу Пресвятої, Пречистої Діви Марії, оце вона стала цією жінкою, яка, яка повстала проти нечистого і який намагається її весь час очорнити. І оце потомство Пречистої Діви – це є ми всі християни, де Христос Будучи на хресті, сказав до Івана Богослова: це є мати твоя. І до своєї матері Богородиці сказала: це є син твій. Тими словами він всіх апостолів і послідовників апостолів і всіх християн передав їй в синівство, а їй дав наше материнство. І в Святому Письмі також в псалмах згадується: стала пречиста діва праворуч тебе в ризи позолочені одягнена і прикрашена. Господь після оспівання Пречистої дав їй таке благословення, що вона може нам помагати, може нас покривати своїм покровом від всього злого охороняючи. Але, але коли ми будемо її про це просити, один чоловік <clears throat> взнав від воїна історію, що він пішов на фронт воювати, і священника попросив благословення. Священник дав йому маленьку іконку Богородиці. Напевно, то була Почаївська <clears throat> Богородиця, і в багато в чому вона його рятувала, він розумів, він молився, молитов якихось не знав, але своїми, своїми словами молився, казав: Мати Божа, спаси мене. І вона йому допомагала. І він прийшов з фронту і розказував. І один чоловік почув це. Він вже був старший, вже такий в літах, колись жив за Радянського Союзу, до церкви не ходив, та й пізніше не ходив також, така була привичка. Але він собі ту історію запам'ятав і купив також собі маленькі іконки е, Почаївської Богоматері. І коли він купляв іконки, йому казали: вам яку? А він каже: а які ще? І він тому не розумівся, і він накупляв дуже багато різних іконок, і Почаївської, і Вишгородської, і ще інших, Теребовлянської, Ченстоховської, різні іконки він купляв і собі в хаті поставив в такому місці, і дивився на них, і думав, що вони його будуть йому в житті поможуть, бо в нього трошки були скрутні часи, діти його покинули, жінка померла, і він лишився сам, і не мав до кого звернутися. І він дивився на ті ікони Богородиці, і йому якось було легше, але він знав, що щось ще є не, що ще не до кінця він робить. Пішов до священника, питає: я купив стільки іконок, може ви ще знаєте, може ще якісь є іконки?
І він каже, ну та є, звичайно, але це не головне. Головне, щоб біля тих іконок звучала молитва, щоб звучали слова «Радуйся, Пречиста Діва Марія, Господь з тобою». І звучали слова «Пресвятая Богородице, спаси мене». Недостатньо є назвати храм в честь Покрова. Сам храм, коли в ньому нема молитви, він є та як та іконка. Обов'язково має в храмі бути звучати молитва в честь Пресвятої Богородиці, тому що тут храм є під особливою опікою її, і ваше село також є під її особливою опікою. І, як ми знаємо з історії, з часів Козаччини козаки також стали під опіку Пресвятої Богородиці, і пізніше військо повстанське також стало під її опіку, під її покров. І сьогодні ми святкуємо також, згадуємо в своїх молитвах про наше військо. Військо, якому зараз тяжко, якийсь, який також зараз стоїть перед злосним ворогом і захищає нас і нашу батьківщину від нього. І дуже важливо є, щоб молитва до Богородиці звучала ось сьогодні, у цей день особливий, щоб Мати Божа своїм покровом, як колись покрила місто, так і покривала наших воїнів там і охоронила їх від усього злого. Хай у вашому храмі завжди звучить і молитва до Богородиці, і пісня до Богородиці, її величання, бо вона на то заслужила, тому що вона є чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів. Хай Пречиста Богородиця своїм покровом покриває також кожну сім'ю в вашому селі і допоможе дійти до миру і злагоди в нашому краї. Миру, спокою всім і Божого благословення. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Ісусу Христу!
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов серед і спасти мені такими перші, перше це я. І ще вірю, саме чесне діло, чесна кров Твою, молюся вже Тобі. Помилуй, прости мені провини мої, вільні, невільні, свідомі, несвідомі, і сподоби мене завжди пречисті тайни прощення гріхів життя вічне. Амінь. В Вечері Твоєї та живи, Сину Божий, за причасника, причасницю мене сьогодні прийми. Бо враг Твої тайни не розповім поцілунку Тебе не дам, як юдоли коротли без тебе. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Честное тело и кровь Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, пришедшее дитя Божия, на прощение грехов и жития вечное. Аминь. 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 Честное тело и кровь Господа Бога и Спаса нашего, Иисуса Христа, причащается дитя Божия Владимира на прощение грехов и життя вечне. Аминь. Честное тело и кровь Господа Бога и Спаса нашего, Иисуса Христа, причащается дитя Божия Владимира на прощение грехов и життя вечне. Аминь. Честное тело и кровь Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, причащается дитя Божия невидимо на прощение грехов и життя вечне. Аминь.